Головний біль, нудота, сухість у роті. Знайомі симптоми. Так, так, це його величність похмілля. Перша особа, яка зустрічає вранці після вчорашнього, яка вбиває всі думки, окрім однієї. Навіщо була третя пляшка? За статистикою, на новорічні свята українці випивають не менше, ніж сім мільйонів декалітрів алкоголю. Як оклигатися від такого маратону? Багато хто робить ставку на різні медичні засоби. В кожній аптеці свій асортимент, але кількість антипохмільних засобів вражає, а на свята вражає швидкість, з якою їх розкуповують.
Большинство антипохмельных препаратов является составом аспирин. Злоупотребление или превышение дозы этих препаратов действительно действует на печень и на почки, разлагая их клетки.
Насправді ж у світі не існує способів нейтралізації алкоголю в організмі. Спирт занадто швидко всмоктується в кров і призводить до сп'яніння, тоді як антипохмільні препарати лише сповільнюють цей процес. Зупинити його можуть перевірені народні методи.
К сожалению, я не могу столько выпить, чтобы мне нужно было бороться с похмельем.
Життя на Русі є пиття, тому найкраще похмілля – це йти і плавати в басейні.
Потрібно просто випити багато будь-якої рідини.
А якщо я вип'ю там п'ятдесят грам вина, то похмілля немає.
Зелений чай.
І це є найкраще оп'яніння, і після якого
жінка мені дає гарячий супчик, чайок.
Будьмо усі здорові і щасливі.